Всіх вітаю на каналі. Я продовжую знімати для вас ці коротенькі відеоролики з цікавинками з Канади про стиль життя, про різні речі, які є дивні для вас в Україні, що тут відбувається в Канаді. Це дуже цікава тема, тому дякую, що підтримуєте вашими вподобайками та підписками. І сьогодні ми поговоримо про те, що чому тут в Канаді так прийнято вітатися і усміхатися на всі тридцять два зуби з всіма чужинцями. Тут серед самих канадців, саме підкреслюю, серед самих канадців, уродженців, тих, тих, хто тут народився, дуже е, нормально, коли люди йдуть по вулиці чи просто десь в магазині і дивляться один на одного і просто вітаються, ніби вони знають один одного, ніби вони десь бачились, ніби вони працювали. Але вони просто такі, знаєте, дружні, хочуть бути дружніми, їм незручно відмовити, і канадців завжди називають таких, знаєте, дружній такий народ, де справді деколи, коли я приїхав в Канаду, я відчував себе досить так дивно, що просто так різні люди до мене підходять і вітаються. А тут це виявляється норма. І тут люди люблять це робити і просто сказати добрий день, до побачення, як справи, як все, все пройшло. Але коли люди йдуть додому, повертаються додому, то дуже часто всі ховаються по хатах.